Територія вибору тепер є у полтавських старшокласників. Профорієнтаційний простір відкрили в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Сюди запросили майбутніх абітурієнтів з кількох шкіл міста, аби в ігровій формі познайомитися з діяльністю деяких вишів, а також коледжів та ліцеїв.
Дуже велику кількість соціокультурних заходів у нас направлено на дітей, юнацтво та молодь. І в пріоритеті, звичайно, вибір майбутньої професії. Територія е, нашого простору включає в себе квест, який вони відвідують різні локації, виконають завдання різні. І е, спеціалісти зорієнтують їх, як оцінити свої можливості, інтереси та здібності.
П'ять локацій – адвокатська контора, бюро перекладів, ай ті-агенція, анатомічна лабораторія та сервісний центр. На кожній з них десятикласникам наочно демонстрували, що цікавого в тій чи іншій спеціальності.
Учасники прослухають інформацію про е, ці заклади і про професії, які вони пропонують, а також виконують цікаве завдання е, і на практиці зможуть зрозуміти, приміряти на себе професію, зрозуміти, чи підходить їм, чи подобається і чи хочуть вони обирати таку професію в майбутньому.
А після квесту півторагодинний тренінг з психологом. Він допоможе школярам вже конкретніше і на прикладах розібрати, яка спеціальність дійсно близька їм до душі.
Ми сьогодні спробуємо попрацювати з дітьми в рамках програми «Побудова позитивної життєвої перспективи» і допомогти їм зробити свій вибір. Це буде тренінгове заняття, де буде взаємодія в групі, і кожен буде обирати для себе, дивлячись на те, як вибір може допомагати чи заважати, і що робити тоді, коли ти сумніваєшся в собі.
Такий профорієнтаційний простір у книгозбірні відкривають вже втретє.